Що ми не пристосовані до іспанського клімату. Трошки шумно, трішки гір, погано видно. Ми чекаємо моменту, коли ми вже нарешті приїдемо. Парасоля впала в басейн. Нам потрібна допомога. Іра випадково закрила себе в готелі.
Добре, ну, знімай, знімай.
Ой, я вже втомилася відпочивати. Там був неприємний запах води, ну і пляж був такий досить нечистий. А, зараз той самий момент, коли я сіла у потяг, і я розумію, що я їду на Майорку. Якщо чесно, якийсь такий мандраж, але це тільки початок. Так, перша моя зупинка після потягу – це дім моєї подруги, тому що ми з Львова вирушаємо у Краків, а потім з Кракова летимо на саму Майорку. Е, я чекаю просто на неї, бо в неї ще з'явилися справи перед тим, як е, ми маємо їхати. Я те, що вам зараз дуже класно покажу, це її котюнчик. Він мені зараз складає компанію. Я цьому безмежно рада, тому що я обожнюю котів. Гляньте на цю пухнасту дубцю. Котика звати Фінік. Ну, він спить, не хочу його турбувати, але, якщо чесно, ми вже подружилися, погралися, і він якраз собі спокійно відпочиває.
Та-дам! Ось такий неочікуваний перехід. Я не знімала дорогу, тому що ми їхали великим автобусом, де було дуже багато людей. Дорога була досить важкою, самі знаєте, як це буває, але ми вистраждали і героїчно знайшли свої апартаменти і вирішили не гаяти часу, а відразу милуватися красою навколо, ну і, звичайно, що засмагати.
Сьогодні перший день на Майорці, і е, я очікувала, що буде супер класно, сонячно, але сказали, що вночі падав дощик, чи мав падати дощик, тому трохи налетіли хмари, але е, ми засмагаємо, чекаємо сонечка, і я дуже надіюсь, що погода буде краще ці дні. Я покажу вам е, наш райончик, де ми живемо, нашу віллу, бо там дуже красиво, дуже естетично. Мені особисто сподобалося. І покажу, який в нас гарний басейн. В принципі, як протікає життя в нашому готелі. Так, Ірочка вже чилить біля басейну нашої вілли. Як тобі тут?
Ой, я вже втомилася відпочивати. <laughs> Надто багато відпочиваємо.
Ну, як сказати. Сьогодні перший день, але ми дійсно вже і замучилися ходити по пляжу, лазити по різних магазинах, тому чіл біля басейну саме то.
Це наша вілла, наш готель, я не знаю, як правильно назвати, тому що готель він такий не дуже великий, але є місце для басейну і місце для відпочинку. До речі, дуже пощастило, що у нас е- <laughs> готель без дітей. Навіть якщо і тут є люди, то це молодь, і, в принципі, це влаштовує нас, бо ми якраз хотіли там, де спокійно. І навіть летівши в літаку, я поговорила випадково з незнайомцем, і він сказав, що Майорка – це більше такий відпочинок для молоді. Тут досить весело і багато якихось вечірок і розваг для молоді. Ну, ми поки що е, в готелі відпочиваємо і вже не обійшлося без пригод. Іра випадково закрила себе в готелі, в номері, але нічого страшного, ми її відкрили, <laughs> ми її визволили на волю. Але потім ми прийшли саме сюди відпочивати біля басейну, і в нас тут така парасолька, ми її не могли відкрити. І коли я прийшла на рецепцію і попросила е, адміністратора, щоб нам потрібна допомога, нам потрібно просто відкрити цю парасолю, він дуже здивувався і такий каже, що парасоля впала в басейн? Вони, напевно, подумали, що сюди заселилися якісь дивні дівчата, за якими ростуть золоті верби і <laughs> яких просто переслідують якісь нещастя, але насправді я йому все пояснила, що все окей, парасоля на місці, просто нам потрібна допомога, щоб її відкрити. Я зараз вам її покажу, бо вона дійсно дуже велика, але на допомогу нам ніхто не прийшов. Ми з Ірою справилися самі, ось такі сильні і незалежні дівчата. Ну, тому я думаю, що нам немає ніяких перешкод самостійно справитися з будь-якими проблемами, це раз. А друге, це те, що сьогодні тільки перший день. Ну і якщо так добре подумати, то, як то кажуть, політ нормальний. Ось саме ця зловіща парасоля, яку ми не могли відкрити. Ну, бачите, вона дуже велика, дуже об'ємна. Але якось з Ірою ми постаралися і, як бачите, в нас є тіньочок. Ми собі потрішечки відпочиваємо. Я зараз на нашій терасі. Позаду мене прекрасне місто, такий відкривається вид. Ми з Ірою вже зібралися і хочемо погуляти по околицях, так як це, по суті, перший день наш такий повноцінний на морі. Хочемо подивитися, що навколо, як. А, можливо, буде в мене е, можливість, якщо буде можливість, трішечки познімаю, покажу, як тут атмосфера і як тут все виглядає. Помітила, що трошки важко знімати контент, тому що тут постійно дуже сонячно і камера ловить оцей е, пересвіт, <laughs> тобто занадто яскраво. І не знаю, чи вийде так мені на вулицях якось класно зловити моменти, але я постараюся, постараюся вам показати найкращі краєвиди і найцікавіші міста.
Ось така краса нас чекала в той момент, коли ми вже виходили з нашої вілли. Буквально, як ми піднімалися трошки вище, далі від центру, нас зустрічали ось такі гарнезні місця. Це, до речі, парк перед нашим пляжем.
Момент настав, ми захотіли морозиво. Ми вже другий день е, шукаємо. Ну як шукаємо? Ми бачили морозиво в супермаркеті, але якось не було можливості купити, а зараз ми вирішили прогулятися. Тут достатньо людно і достатньо шумно. І побачили ось таку смакоту. Я зараз вам познімаю все ближче. Я думаю, що ви через камеру також захочете це спробувати. Мені сподобалося ось там з кокосом. Іра звернула увагу.
Так, я з Рафаело хочу.
Де з Рафаело?
Так, з Рафаело.
Ага. Іра звернула з Бакарді увагу. Бачу, тут є Бейліс, є Нутелла. Якщо чесно, хочеться спробувати кожного потрошки. Я все ж таки собі взяла один е- кокос Баунті і, і один Бейліс. Ось там. Іра вибрала собі з Рафаелом і Бакарді. <laughs> Я думаю, що це буде ідеальне поєднання смаків.
Смачного нам? Так.
Смачно.
Потім ми гуляли, багато гуляли, і це дуже круто, адже ми побачили навколо, як все виглядає, і плюс вибрали місця, які ми хочемо відвідати наступними.
Не було звуку, чи був? Добре, ну, знімай, знімай, я пройдуся.
Коли ми проходили повз цього готелю, я вже навіть задумалася над наступним відпочинком. Якщо я поїду, я оберу саме його.
Гуляємо з Ірою і просто на кожному кроці зупиняємося, щоб щось сфотографувати, щось зняти. І в нас одна фраза: так гарно, тут так гарно. Краса неймовірна, архітектура захоплює. Ми просто йдемо далі продовжувати насолоджуватися цією красою.
Ми дуже багато пройшли, і в перший день ви бачили пляж, на якому ми були, але ми знали, що є ще інші. І ось це, до речі, другий пляж, який нам дуже припав до душі, і ми практично там весь час відпочивали.
Ну що, перший повноцінний день на Пальмі добігає кінця. Мені здається, ми пройшли вже дуже-дуже багато кілометрів і зрозуміли, що ми живемо більше в центрі. А оці всі красиві вілли, що я вам знімала, то це більше так всередині самого міста. Це раз.
Друге, те, що в центрі дуже багато вивісок, кафешок, мало супермаркетів та якихось магазинів з продуктами. Більше, я так зрозуміла, роблять ставку на те, що ви прийдете в заклад. А всередині а, міста, тобто так глибше в самому місті, більше віл, особистих будинків та дуже красивих готелів, більш автентичною архітектурою Іспанії. В цьому читається все оце курортне містечко. Дуже багато приємних людей, всі привітні, всі до тебе посміхаються. Якщо чесно, перший день справляє дуже-дуже приємне враження. Я розумію, що ще попереду як мінімум чотири дні, і ми будемо брати максимум <laughs> від нашого відпочинку, тому що ми вирішили бути не тільки, наприклад, в готелі в нашому містечку, не тільки засмагати, ходити на море та відпочивати в басейні, а ще плануємо дослідити місто Пальма, поїхати туди на екскурсію, а, та, можливо, подивитися та оцінити, яке тут нічне життя, можливо, є якісь класні заклади автентичні. Бо тут все дуже спокійно, таких е, сімейних пар, старших людей, які відпочивають. Тобто для молоді якихось таких цікавих розваг, цікавих закладів, цікавих місць не надто. Але це тільки перший день, тому на всі наступні дні ми покладаємо багато сподівань.
Другий день. Я не знаю, чи це на мене так впливав клімат, чи що, але я взагалі не відчувала ніякої втоми. Ну і ми все ж таки знайшли собі екскурсію, але, правда, не в Пальмі, а в місті Солар. І екскурсія, що не дивно, починалася з такого старовинного потягу.
Наше дослідження Пальми продовжується. Сьогодні ми вирішили покататися покататися по-українськи. Покататися. Нехай буде по-українськи. Покататись, поподорожувати.
Поподорожувати.
Вирішили поподорожувати на такому гарному старовинному потягу з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. По-старовинному. Писало, що це є ретро-потяг. Їдемо ми в інше місто.
Старовинне теж.
Теж <laughs> Іра, Іра каже, що старовинне.
Старовинне.
Там мають бути дуже красиві краєвиди, дуже красиві апельсинові поля.
Наша подорож почалася, і ми були so excited, тому що на таких транспортах ні я, ні Іра ще не каталися, а гірські краєвиди, звичайно, були плюсом.
Тут все ніби непогано, але один з мінусів – це дуже сильний вітер, який просто задуває все волосся, ну, якесь красиве місце. Але цьому потягу дуже багато років. Він з тисяча дев'ятсот дванадцятого року, Я думаю, що в такому разі можна йому пробачити такий невеличкий дискомфорт.
Цей трамвай зараз використовують тільки для перевезення туристів. Це й не дивно, тому що наша подорож тривала досить довго. І після того, як збудували основну колію, в самому місті ще відкрили трамвайчики, щоб людям було зручно добиратися від Пальми у саме місто Сольєр.
Нарешті ми виїхали на красиві краєвиди. Було трошки екстремально, ми попали в якийсь тунель, було трохи холодно. Але це нас не злякало, тому що коли ми виїхали, ми побачили перед собою дуже е, несамовито красиві гори, ущелини, і видно таке маленьке містечко. Погано передається на камері, тому що дуже-дуже сонячно, але вживу це виглядає неймовірно. Ми всього на декілька хвилиночок затрималися на оглядовій площі. І все, і нам дали сигнал, ми всідаємося в потяг надалі і їдемо ще далі.
Ціни на квитки можуть відрізнятися, я вже точно не пам'ятаю, але ціна коливається від п'ятнадцяти євро до тридцяти п'яти євро. Я вам скажу, і це цього вартує, адже враження, які ми отримали, залишилися з нами надовго.
Нарешті ми приїхали в це старовинне місто. Будемо трошечки гуляти, роздивлятися місцевість. І я помітила, що тут дійсно багато такого олдового ретро-транспорту, багато старих цих трамвайчиків. У нас ще була можливість взяти подорож далі. Ми вирішили, що нам буде цього достатньо, тому що, подивившись на фотографіях та відгуках, там було так сіренько. А на даний момент в цьому місці дуже-дуже красиво.
На жаль, тільки після подорожі я дізналася, що тут є ще фабрика «Тунель», яка виробляє лікьори на основах трави майорки, але якщо у вас буде така можливість, то обов'язково відвідайте її.
Якщо порівняти з Пальмою, а в Пальмі ми були так проїздом тільки на автобусі, то загальне враження, що місто Солер, воно більш колоритніше і в ньому більше збереглася історія. Якщо так в загальному оцінити місцевість, я розумію, що ми знаходимося зараз на основній площі. Позаду мене дуже красивий собор, ну і тут площа.
А перед вами церква Сан-Бартомеу, і вона знаходиться на самій площі міста. Була збудована у тисяча двісті тридцять шостому році, зазнавала перебудов, але незважаючи на це, вона виглядає дуже помпезно та масивно. Стиль бароко та неоготика. Надіюсь, вам це про щось говорить.
Хоч у нас було е, десь приблизно двадцять хвилин на прогулянку, ми ще встигли зайти в музей. Йдемо розглядати всі експонати, які тут представлені. Хочу сказати, що дуже жарко, Але, слава Богу, саме в цьому музеї було досить прохолодно, ми змогли охолодитися. У нас залишається всього п'ять хвилин, щоб ми встигли знову сісти в наш потяг і повернутися в Пальму. Ми так бігли, але ми встигли. Вже всілися в потяг і повертаємося в Пальму. І плануємо невеличкий шопінг і трішечки пошукати якихось розваг і обов'язково охолодитися.
Шопінг був вдалим, як і всі наступні дні нашого відпочинку. Ми, звичайно, ще відвідали декілька закладів, дозволили собі позасмагати на різних пляжах, прогулювалися вечірнім містом і навіть вдалося попасти на круту вечірку.
Сьогодні наш останній день на Майорці. Ми вже пакуємо валізи, ну, умовні валізи, у нас тільки рюкзаки, і це дуже добре, тому що тут на Майорці важко втриматися від якихось імпульсивних покупок, тому що дуже багато різних сувенірів, хочеться все привезти з собою. На жаль, ми їхали лоукостом, і це неможливо, тому ми постараємося те, що придбали, гарненько засунути, втрамбувати так, щоб все помістилося і нас пропустили а, в літак. Е, попередні дні якось не знімала, бо крім того, що були екскурсії, цікаве часопроведення, були ще просто ліниві дні, коли ми засмагали на пляжі, ходили на море, відвідали два різних пляжі, два різних узбережжя. Вони відрізняються, один такий більш широкий, великий, і там більше місця, щоб більше людей помістилося, можна лежати на лежаках, тобто більш такий відпочинковий варіант, а інший більш локальний. Там е, менше місця, щоб засмагати, але дуже гарно виглядає пляж завдяки таким е, скалам по боках. Також достатньо провели часу у нас на віллі, на басейні. Навіть я засмагла. Це при тому, що за такий короткий час я дуже рідко засмагаю, але тут в Іспанії сонечко е, добре чіпляється і навіть враховуючи те, що я використовувала ес пе еф, яке я завжди використовую, в мене така досить непогана засмага. Тоді все. Я збирати свої речі, бо ми спішимо трішки на літак. Але в кінці, коли я приїду додому, я думаю, що я поділюсь ще додатковими враженнями, бо відповідно згадається все, і, можливо, такі плюси і мінуси я розкажу, але трішечки-трішечки пізніше. Бо зараз у нас основне завдання – це встигнути поїхати в Пальму та встигнути на літак.
Привіт! Це я вже вдома і готова ще додати декілька слів про подорож, яка була, тому що не все вмістилося у влог.
Це такі м- мінуси, можна сказати, які нас а, зустріли на а, Балеарських островах, про які я не встигла розказати в процесі самого влогу, тому що ну, ми відпочивали, ми кайфували, і, звичайно, що мінуси не дуже помічалися. Перший мінус, який може вас зустріти відразу, коли ви приїдете в Іспанію, а, я думаю, що це не тільки на Майорці така ситуація, а, в принципі, напевно, в більшості районах Іспанії, те, що люди погано володіють англійською мовою. Люди, які працюють в сферах обслуговування, чи люди, які повинні вам надати допомогу, наприклад, як нам потрібно було в аеропорті допомога, вони не дуже розуміють англійську або взагалі кажуть, говоріть до нас іспанською. І ми такі, ми знаємо тільки англійську, ну, я ще знаю інші мови, але вони нам точно не допомогли. Тому я вам раджу мати а, вже скачаний перекладач, завантажена мова, якщо, наприклад, на випадок, якщо у вас а, зникне інтернет, ви мали комунікацію з людьми, які вас оточують. Наступний мінус, який такий, він дивний, тому що він нас зустрів а, не в самому місті, де ми проживали, а ми останній день були в центрі, в самій Пальмі. Ми пішли на пляж центральний, і там був неприємний запах води. Ну і пляж був такий досить нечистий. Я розумію, що це зумовлено, напевно, тим, що пляж загальний, це центр міста, там і багато людей, і кораблів, і, напевно, щось і зливається туди, я не знаю точно, але в мене є така підозра, тому що є такий специфічний неприємний запах. І я дуже рада, що в нашому невеличкому місті Санта-Понса, де ми проживали, запах практично, ну, я не помічала його, я його помітила от саме в останні дні, був неприємний такий відтінок, особливо коли там купальники, взуття приносили в номер, і це все було чути. Тому, якщо ви хочете обрати комфортний пляж для себе, раджу вам обрати не центральні розташування в самій Майорці, а десь трошки за містом, де спокійніша вода, де є затока. Ще згадую якісь такі мінуси, але їх більше немає. Це для мене були такі основні, які е, принесли дискомфорт на відпочинку, а надалі все було просто прекрасно. І я попрошу вас поставити лайк, залишити коментар тут під цим відео. Можливо, ви відпочивали на островах Балеарських, Пальма де Майорка, чи, можливо, плануєте туди поїхати. Взагалі, які у вас очікування або враження склалися. І також просто написати коментар, якщо вам сподобалося це відео, і залишити лайк.
тому що я тільки починаю свій шлях і мені буде це дуже-дуже приємно. Не забувайте підтримувати благодійні організації, донатити на збори, тому що разом ми сила і підтримуємо українське і поширюємо його. Велике дякую всім за увагу. З вами була Ірен і па-па!